Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке я тихе те слово тоді промовила мені? Ніякого, і не згадала б, а може, потім нагадала, сказавши, снилося дурні. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, і заридав би, заридав, і помолив, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.